Вітаємо глядачів телекомпанії «Аверс» в ефірі «На часі інтерв'ю». Де межа між розвагою маленьких бешкетників і кримінальним злочином? Сьогодні обговорюємо причини дитячої і підліткової злочинності. Гість нашої студії Людмила Гринь, старша інспекторка сектору ювенальної поліції превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Волинській області. Добрий день, пані Людмило.
Доброго дня.
Нещодавно школи Луцька отримали повідомлення про мінування, і першими такими особами виявились діти, які повідомили про мінування. Що вам відомо, можете розказати більш детально?
На лінію 102 надійшло повідомлення про замінування одного із закладів загальної середньої освіти міста Луцька. 13 січня 2024 року відділом протидії кіберзагрозам у Волинській області спільно з відділом кримінальної поліції Луцького районного управління поліції встановлено, що до вчинення даного злочину, неправдивого замінування навчального закладу, причетні троє дітей причетні. Двоє із них це малолітні особи і один неповнолітній громадянин.
Через що вони так скоїли? Вони хотіли привернути увагу, вони хотіли зірвати уроки, вони хотіли комусь помститися. Яка була причина?
На даний час відкрите кримінальне провадження, встановлюються всі обставини події, але першочергово відомо, що причиною вчинення даного кримінального правопорушення було небажання дітей відвідувати навчальний заклад, і через те, на жаль, на превеликий жаль, вони вчинили дане кримінальне правопорушення.
Відповідальність вони будуть нести?
Відповідальність за даний вид кримінального правопорушення вона передбачена Кримінальним кодексом України, але вони не досягли віку загального притягнення до кримінальної відповідальності, тобто 16-річного віку. Тому в даному випадку за їхні протиправні дії відповідальність будуть нести батьки.
А якби їх вік був більшим, або якби їх мета була інша, такі ж самі наслідки були, чи, можливо, інші?
Ну, дивіться, статтею 22 Кримінального кодексу України встановлений вік відповідальності кримінальної неповнолітніх осіб за окремі види тяжких або особливо тяжких злочинів є передбачена можливість притягнення дітей з 14-річного віку. Але серед переліку цих злочинів даного виду злочину немає. Тобто стаття 259 Кримінального кодексу, відповідальність за даний злочин несуть на загальних підставах, тобто 16-річного віку. Якби дітям було 16 років, вони б відповідали за даний вид злочину.
Це був би терористичний акт чи хуліганство?
Ні, це було б завідомо неправдиве повідомлення про замінування. Стаття 259 Кримінального кодексу України. Але тут частина друга, тому що тут більш тяжкіші наслідки. Це було в нас повідомлення про замінування закладу освіти. От, тому тут і відповідальність більша.
Вони самі вигадали цю історію, чи вони десь надихнулись?
Це троє дітей, які попередньо між собою поспілкувались і вирішили здійснити такий вид злочину. На даний час триває досудове розслідування. Ми не вправі розголошувати усі його деталі, але одна із осіб неповнолітніх, відповідно, в телеграм-каналі знайшла іншу особу і, відповідно, замовила, щоб на електронну пошту навчального закладу прийшло повідомлення неправдиве, завідомо неправдиве про замінування закладу освіти.
Діти зараз останнім часом дуже мало відвідують школу. Взагалі останні роки в нас була коронавірусна інфекція, потім війна, дистанційне навчання, зараз постійні тривоги. Діти шукають розваги в інтернеті. Чи можуть вони там надихатись майбутніми злочинами?
Інтернет є невід'ємною частиною нашого з вами життя і займає значне місце. Діти, звісно, ним користуються. Є як переваги користування інтернетом, так і його відповідні недоліки. Просто важливо усвідомлення дітьми наслідків, це також важливість, яку інформацію вони там черпають. Чи це інформація для навчання, для їхнього дозвілля з цікавості, чи це, можливо, якийсь негативний вплив якихось молодіжних там деструктивних груп, можливо, якісь там течій протиправних або закликання до вчинення правопорушень. В таких випадках, ну, працівниками кіберполіції такі групи відслідковуються, ми з ними взаємодіємо і, відповідно, іде реагування, встановлення таких, ну, тобто осіб-адміністраторів таких каналів. Іноді діти можуть створити якісь деструктивний чат в телеграм-каналі чи в інших там засобах. От, і, відповідно, туди якусь неправдиву інформацію можуть надсилати, яку потім ми перевіряємо. Наприклад, був випадок,
Типу про мінування.
ну, про замінування туди не спостерігали, але можуть надсилати, наприклад, були такі випадки, скидають тоді, наприклад, відеоматеріали якоїсь бійки дітей. Ну, там, чи якоїсь шарпанини, нецензурної лексики, потім встановлюється, перевіряються, це діти взагалі не з території Волинської області, і подія, наприклад, вчинена не на території закладу освіти Волинської області. Тобто зовсім інше. Бувають деструктивні, неправдиві от такі події, просто матеріал, який підлягає перевірці.
А як їх проконтролювати? Хто це має робити? Кіберполіція, поліція – це вже постфактум, коли сталася подія. Як ми можемо попередити їх такі дії? Хто це має бути? Батьки, школа, хто?
Дивіться, однозначно батьки відповідають за дії своїх дітей, осіб, які не досягли 18-річного віку. Батьки повинні контролювати поведінку дітей, їхні дії, не бути байдужими до їхнього життя, знати, володіти інформацією, чим дитина цікавиться, як вона проводить вільний час, з ким вона там спілкується, коло її друзів спілкування. Так само в інтернеті, що вона там вивчає, моніторить, цікавиться. Ну, тобто, якщо, звісно, надто втручатись не потрібно, але контроль і нагляд має бути. Тому що ми повнолітні особи, ми вправі і зобов'язані допомогти дітям десь їх скерувати трішки, якщо вони десь щось не на ту дорогу так потрапляють, десь не тим цікавляться, чим потрібно.
А от ви сказали, бійки вони викладають. Для чого вони це роблять? Вони спонукають інших долучатись, битись до агресії. До чого це може приводити?
Ну, дивіться, таких спонукань до агресії чи там вчинення бійок в цьому немає. Це просто діти, наприклад, можуть це закинути туди, надіслати в групу, просто з цікавості, як це, наприклад, відреагують інші діти, щоб привернути до себе увагу. Тобто бувають різні причини їхніх таких дій.
Або викликати емоції, такі ж самі хочуть, можливо.
Ну, їм просто це цікаво, це є в них цікавість, вони повинні усвідомлювати наслідки і, ну, тобто, розуміти, що вони поширюють в соціальних мережах, які є загальнодоступними. От, і чи це можна поширювати, надсилати, чи не можна.
А якщо вже з соціальної мережі все вийшло назовні, і вони вже б'ються, іноді такі Бійки можуть призводити до тілесних ушкоджень. Яка тут може бути відповідальність, які бувають такі злочини взагалі, що ви спостерігаєте, скільки таких випадків є і які тілесні ушкодження бувають?
Дивіться, по статистиці кримінальних правопорушень, вчинених дітьми, в нас здебільшого займають майнові злочини. Вони і в 2021 році, і в 2022, і в 2023 році в структурі злочинів займають найбільше місце. Але, звісно, є і легкі тілесні ушкодження. Наприклад, якщо брати статистику упродовж 2023 року, то дітьми легкі тілесні ушкодження, це 5 було вчинено кримінальних правопорушень, легких тілесних ушкоджень. Це 7% від інших вчинено. Тому, тобто, це значний відсоток.
Легкі тілесні ушкодження, що це?
Легкі тілесні ушкодження
Зламаний палець або синці?
це нанесення тілесних ушкоджень, от, так, які от є легкі. Відповідно, за це передбачена відповідальність на загальних підставах 16-річного віку. Якщо це умисні тяжкі тілесні ушкодження або заподіяння дітьми умисних середнього ступеня тяжкості тілесних ушкоджень, то тоді передбачена Кримінальним кодексом України відповідальність 14-річного віку.
А що дітей викликає взагалі агресію?
Ну, є багато причин вчинення дітьми правопорушень різних. Звісно, діти, вони моделюють поведінку дорослих, і на них дуже великий вплив має оточення, сім'я, середовище, в якому вони зростають, в якому вони навчаються. Якщо дитина бачить вдома насильницьку модель поведінки, відповідно, очікувати від неї іншої законослухняної поведінки не потрібно. Одиночні випадки, коли дитина, яка зростає в неблагополучних сім'ях, вона, ну, не повторює вчинення правопорушень. Якщо діти бачать вдома домашнє насильство, бійки, пияцтво, вони потім це повторюють.
Агресія породжує агресію.
Так, також одиночні бувають випадки, звісно, що діти із благополучних сімей, хороших сімей, вони просто так раптово, випадково можуть опинитися в певній ситуації, їх можуть спонукати до вчинення злочину інші діти, тобто може виникнути мотив вчинення швидко, це під впливом інших дітей, підбурюванням їхніх.
І на дітях.
Тут одиночні випадки діти можуть до цього. Вони, коли якісь бійки, то відповідно Спостерігається так агресія в дітей, і в групі осіб вони відчувають себе більш так впевненіше, тобто, ніж одиночно.
І що ми маємо, дорослі, з цим робити? Як і цій дитині допомогти, і допомогти майбутнім жертвам цієї дитини? Хто це має бути? Школа, друзі, сусіди? Або діти мають реагувати й батькам повідомлювати в школі, що є така агресивна дитина. Який взагалі механізм роботи?
Дивіться, профілактичною роботою з дітьми, з неповнолітніми, вона є комплексною і нею займаються багато органів і структур, на які передбачені відповідні обов'язки. Це як і ми, як представники, інспектори ювенальної превенції області, займаємося профілактичною роботою запобігання кримінальних адміністративних правопорушень серед дітей, встановлення причин і умов, які до цього спонукають їх усунення, надсилання подань, листів відповідно в підприємства, установи, організації, місця навчання дітей для їх усунення, реагування. Звісно, це батьки однозначно мають вживати заходів щодо належного виховання і профілактики вчинення дітьми якихось негативних протиправних діянь. Це служби у справах дітей, які займаються профілактичною роботою з неблагополучними сім'ями, сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах. От, це, відповідно, також і органи слідства, прокуратура, тобто правоохоронні органи, це однозначно. Це і Центр соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді, представники закладів освіти, освітяни, які повинні.
А перше, до кого звертаються? Хто це має бути?
Перші, до кого звертаються діти?
Да.
Ну, дивіться, діти мають, це моя особиста думка, і так, відповідно, мають бути в них нормальні відносини з батьками, ну, тобто вони мають нормально спілкуватися і про свої проблеми якісь спілкуватися з батьками або рідними, яким вони там близькими особами, яким довіряють. Звісно, діти можуть звернутися і до нас за допомогою. Є такі випадки, такі факти, про домашнє насильство можуть звертатися, і є такі.
Але ж дуже часто діти навіть батькам не розказують, що є якась агресія відповідно до них, або булінг, цькування. Вони є майже в кожній школі, в кожному класі і в кожному житті. Якщо згадуємо якісь випадки, десь посварилися, помирилися, а десь є дійсно така дитина, яку постійно цькують, і вона нікому нікому не зізнається, може хтось інший реагувати, можливо, в школі?
Звісно, можуть. Якщо це брати булінг, здебільшого з практичної діяльності діти повідомляють своїм батькам про те, що їх ображають в школі, про те, що їх цькують, цькують систематично, і батьки реагують. Повідомляють вони так само класного керівника, педагога, психолога за місцем навчання. Діти це говорять і це заявляють. А далі на осіб покладений обов'язок належно відреагувати і вжити заходів щодо запобігання цьому булінгу.
І як на практиці?
Одиночні випадки, ще додам, що діти не повідомляють батькам про вчинення відносно них булінгу. Це одиночні, ну, тому що вони не хочуть, щоб батьки, можливо, втручались, чи свій авторитет в класі, в школі десь там підірвати. От, то це одиночні випадки. Але все одно батьки ж бачать педагоги, бачать психологи, в якому стані перебуває дитина. Батьки можуть поспілкуватися з дитиною, запитати, що не так, що в неї, ну, тому що дитина довірилась і повідомила. Тому що булінг – це систематичне в нас діяння, цькування учасника освітнього процесу, і воно не виникає. Одиночний випадок, коли діти там посварились чи когось образили, не буде булінгом. А коли вже систематично дитина, якщо це та, кого кривдять, то відповідно вона буде в пригніченому такому більш стані, і їй потрібна допомога.
Така дитина, яку цькують, відносно до якої застосовують булінг, вона здатна вчинити злочин відповідно до осіб, які її кривдять, чи більше самі кривдники здатні до злочинів?
Ну, дивіться,
Хто більше, жертва або злочинець?
однозначно злочинець, він у нас є таким авторитетним, тільки з девіантною поведінкою протиправною. Він є лідируючою особою. Жертва просто приймає рішення себе захистити, і здебільшого це законні рішення захисту своїх прав.
Якщо вчителям, якщо директору буде відомо про факти булінгу, які його обов'язки?
Відповідно, директор, він зобов'язаний негайно повідомити органи національної поліції про те, що вчиняється булінг, або є ознаки булінгу, чи надійшла заява, повідомлення про вчинення булінгу відносно дитини. І, відповідно, вже потім скликається ціла комісія, в обов'язки якої, який затверджений склад, і в обов'язки якої входить аналіз ситуації, і чи це дійсно буде булінг, чи не буде булінг. В склад цієї комісії входять представники як дирекції навчального закладу, так і служби в справах дітей, Центру соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді, психологи аналізують випадки, викликають осіб, як і відповідно особа, яка заявляє, що відносно неї було вчинено булінг, батьки.
А якщо не реагує керівництво школи або вчителя на факти булінгу, які є в наші, як батьків дії?
Ну, дивіться, якщо не реагує, батьки мають право звернутися за захистом прав своєї дитини в органи національної поліції. У нас є випадки в 23-му, наприклад, році, коли батьки паралельно подавали заяву як на директора навчального закладу про те, що відносно дитини вчиняється систематично булінг, і в той же день подавали повідомлення або письмову заяву, чи це повідомлення на 102, чи письмову заяву в органи національної поліції. От. Ми працюємо комплексно по булінгу спільно з органами освіти. Якщо ж не відбувається нереагування чи не повідомлення органів Нацполіції про явний випадок булінгу, то вправі поліцейські відповідно і притягувати до адміністративної відповідальності і директора даного закладу. Передбачена за це адміністративна відповідальність. У нас такий випадок, наприклад, був в 2023 році, він був резонансним, тому що булінг – це нове поняття, і, відповідно, суд визнав винним директора одного з навчальних закладів, винним вчиненні, в неповідомленні органів Нацполіції про булінг. Матір зверталася неодноразово в навчальний заклад про даний факт, не повідомила органи Національної поліції. Ну, це одиночно. В більшості випадків у нас налагоджена повноцінна належна комунікація і взаємодія з освітянами і відповідними службами щодо захисту дітей від вчинення булінгу. І, відповідно, є реагування і притягнення осіб до відповідальності.
Пані Людмила, в нас ще залишилось півхвилини. Можете дати поради нашим батькам, як себе поводити з дітьми, як до них відноситись, щоб вони не вчинювали такі розваги і злочини.
Поради бути гідним прикладом для своїх дітей, бути їхніми наставниками, їхніми друзями, розуміти дітей з позиції дорослого, належно реагувати, без критики, без емоцій іноді, розуміти дитину, цікавитись її життям, не бути байдужим до її життя, кола спілкування, до її емоцій і, відповідно, десь скеровувати, допомагати, ну, тому що це ваші діти і відповідальність за дії дітей, вони безпосередньо на батьках.
Дякую.
Однозначно.
Дякую, пані Людмила. Дякую, що ви сьогодні нам приділили час.